Привіт, це Ерік, і це останній урок цього модулю. Я насправді думав його збільшити, зробити більше, як я і прогнозував, але побачив в ході розробки, що анімація як такова не дуже цікава, і вона взагалі не стільки важлива, ніж ті елементи, які можу розповісти я в п'ятому модулі. А нагадаю, той, хто купить доступ до будь-якого із цих модулів попередніх, в п'ятий потрапляє автоматично, але я не знаю, чи буде ця функція працювати пізніше, після завершення курсу. Це останній урок, я образно, детально, там трішки поглиблюсь в анімацію з UI Kit, як з цим працювати, поясню вам і на цьому закрию цю тему. Якщо буде цікаво, взагалі можна на стрімі там задати ряд питань по анімації, але ж знову ж, курс цей саме на UI Kit, на взаємодію з розробниками, на взаємодію з проектом, ну і взагалі така ціль більш навчити вас механізму розробки, дизайну, сайту, там, застосунку, чогось такого, а не навчити вас анімувати. Тому я думаю, що ті, хто сподівалися, що тут я навчу вас, як в фігмі вилітають блоки, все анімується, то це не так, на жаль. Але цікава інформація тут буде, вона зараз прямо в цьому уроці, мабуть, найкраща з цього модулю. Хоча не знаю, напиши взагалі, як тобі цей модуль, він останній ось зараз. Подивись цей урок, в кінці залиш коментар, підпишись на канал, постав лайк цьому ролику. Першочергово базово поясню. Коли ви розробляєте дизайн, у вас в голові вже може сформуватися певна анімація блоків. Тобто, коли ви розробляєте ось цей дизайн, приклад, який ми робили з попереднього модулю, у вас може виникнути думка, що круто було б заанімувати якісь ці блоки, там з'являється, якось підлітає знизу вгору текст. Коли ви будуєте всю цю анімацію, коли ви будуєте дизайн, ви бачите всю цю анімацію і можете її описати або в технічній характеристиці для розробки, або, ну, тут зробити, як сказати, прям анімовані блоки. Перше, що саме найважливіше до моменту підключення, це ви створюєте з попередніх уроків, ось тут можеш подивитися. Урок був, як це все менеджерить, всі ці файли. І ось тут ми створюємо animation block, закидуємо його кудись ось сюди, як додатковий блок. І ось цей animation блок, тут ми будуємо всю анімацію, яку хочемо продемонструвати. Тобто, як це взагалі будується? У вас є main page, яку вже погодили, яку вже прийняли, тобто розробники, як сказати, розробники вже взяли її в роботу, клієнт вам заплатив гроші, і ви розумієте, що цей етап вже пройдений. Всі наступні правки будуть мати або повністю дороботку, або повну оплату там наступних етапів. Тобто після погодження всього дизайну ви робите цю анімацію. І ви видаляєте непотрібні блоки. Тобто в нашому випадку це футер, в нашому випадку це ось ці секції. Залишаєте лише те, що ви хочете показати як анімація. Ось ця штука, main page.
Ви її не називаєте frame як main page. Ви можете тут вказати наступні якісь правила. Main page, стрілочка, і, наприклад, давайте ось цей блок називається title плюс description. Title плюс description і плюс, давайте image 1. Недаремно я вас навчав попередньо давати неймінг ось цим всім слоям. Тепер бачите, як зручно вказувати саме, що ми анімуємо. Тепер ми це вказуємо як, наприклад, давайте 0. Це для зручності. Ви можете назвати як хочете. Деякі, я знаю, що, ну, не деякі, я так іноді роблю. Пишеться старт і прописується там далі наступний блок. Наприклад, не старт, а давайте фініш. Або можете просто легше робити SF, або якось так. Це все можна загнати в секцію або щось ще і продемонструвати якби таке розділення цього блоку. Також не забуваємо, що поруч можна написати коментар з тим, як це все буде працювати. Но в нашому випадку я хотів би показати приклад простої анімації. До речі, давайте ось тут спершу ось так зробимо. Зробимо ось тут 0. Тепер ось тут зробимо 1. І далі вже. Так, я трошки заплутався. Title плюс description у нас з'являється, потім з'являється ось тут, з'явиться image, і це буде 2. 0, 1, 2. Що я зробив, зараз ви зрозумієте, скоріш за все, просто це порядок з'явлення елементів. Тепер, для того, щоб зробити цю анімацію, мені не треба auto layout взагалі. Вони будуть ламати повністю всю нашу анімацію, і я не думаю, що варто їх зараз через auto layout робити, тому кожну окремо виділяю, мінус auto layout, виділяю, мінус auto layout, ну і все так зробив. Так само робимо і всередині wrapper у, тому що він теж буде в нас неправильним. Так, є. І тепер що ми робимо? Це саме початковий екран. У нас є секція. До речі, треба їх теж мінусонути, секцію теж мінусонути. І робимо цю штуку. Давайте на 40, чи скільки я зробив пікселів. Давайте подивимось. Давайте на 60 пікселів вниз. Кожен із цих елементів ми даємо заливку 0. Тобто в нас їх взагалі немає. Тепер треба не забути, що і тут нам треба секцію Gray Section і ось це теж розкласти. Обов'язково всі слої мусять бути в однаковому стані, в однаковому неймінгу, щоб нічого не зламалося у нас в анімації. Тут ми робимо ось цю штуку знову на 140 нижче, робимо її 0. А ось цю ми вже підійняли і зробили 100%. Тепер можна підключити перший рух екрану After Delay, або можна по кліку зробити. Ну, це як для прикладу, давайте After Delay, після якоїсь події, наприклад, після проходження 1500 мілісекунд в нас буде Smart Animate відбуватися з, давайте не Quick, а Slow. Ось так. Що це нам дало? Якщо ми подивимось на нашу... Як краще навчитися ось цим мілісекундам розуміти, просто потренуйтесь, зробіть їх. І тут ми залишаємо так. Все. Виходить, у нас, якщо ми зараз перевантажимо, ось як буде відбуватися анімація. Під'являється текст і з'являється зображення. Можна, я тепер думаю, що навіть 150 мілісекунд, щоб було цікавіше. Ось з'являється текст, з'являється зображення. Можна ще швидше навіть зробити. Це вже ви сидите як дизайнер, щось виробляєте і підбираєте, як вам подобається. Тобто ось такі прості дії дозволили нам заанімувати перший блок. І при тому варто розуміти, що, на жаль, як би ми поки не хотіли, в Figma нема функціоналу, щоб я міг цю анімацію зробити ось тут, саме в main page в основній, тому мені завжди доводиться створювати окремий блок. Так само, якщо ми захочемо далі робити анімацію, наприклад, з'явлення логотипів або з'явлення ось цих блоків підльоту, чогось ще, на жаль, нам доведеться кожен раз створювати окремий блок ось цей і демонструвати для кожного ось таку окрему штуку. Я трошки вам розповім ще додатково, як працює ось ця вся animation блок та все інше. Як ви бачите, можна ще, окрім цього, тут набудувати купа блоків, які ви хочете заанімувати та пояснити розробнику, клієнту напряму, як працює анімація в вашому проєкті. Звичайно, це проста анімація. Я не кажу про якісь складні там 3D-ефекти чи щось таке. Просто ось так просту анімацію можна зробити. То додатково для вас лайфхаки від мене. За це можна поставити лайк. У вас немає необхідності вигадувати loader, у вас немає необхідності вигадувати анімації кнопок, якісь такі складні. У вас немає необхідності вигадувати анімації бургерів, тому що все вже вигадано для вас. Зараз ви просто візьміть і запишіть ці сайти, додайте собі в обране, як круті ресурси для дизайнера та розробників. Це перший сайт UI Ball лоадери. І це ті лоадери, які вже готові і вони можуть завантажуватись по центру екрану, як ви розумієте.
То ось на початку тут, коли нічого немає в нас, в плані ось тут провантаження йде якесь, а потім вже з'являється весь контент. То не треба вигадувати ці всі елементи, тому що вони є для розробника готові. Наприклад, мені подобається ось цей loader. Я його натискаю, я його скопіював, я сюди додав десь коментар в технічному завданні, дав коментар, що ось цей loader ми встановлюємо до моменту завантаження сайту. Це все, що ви мусите зробити. Це досить таки просто, насправді. Все це ось для цього, ресурси всі ці для цього і створюються. Також вам є наступний сервіс, це UIverse.io, де теж є дуже багато чого. Якщо ви натиснете Browse, тут є і лоадери, як ви бачите, досить такі цікаві. Тут досить такі цікаві лоадери. Насправді, під різний стиль, навіть бачите, якийсь там, як воно називається, під стиль фільму «Любов, смерть та голуби», щось таке. Забув серіалу. Але ось тут такі цікаві є прям під різні стилі анімації, досить таки класно. Також тут є різні кнопки, чекбокси, свічі, картки, радіобаттони. Ви на цьому сервісі можете все відразу заготувати. Наприклад, у вас є якась кнопка. І ось варіант, як вона буде реалізовуватись. При тому ви ж можете, якщо ви знаєте верстку, трошки її відредагувати. У вас повністю відкритий код. Ви можете все це потім скопіювати і надіслати вже розробнику готовий відредаговану цю кнопку. До речі, тут навіть є форми, щоб ви розуміли, наскільки прикольний блок є. Вже все заготовлено, ви можете просто форми брати звідси, трошки їх редагувати і пропонувати вже готові елементи. Тільки не загравайтеся, тому що візуально, щоб було все однаково. І останнє, що вам необхідно, немає необхідності робити, це гамбургери. Тобто вже тут все є, ну я бачу, що тут їх не дуже багато, але вони цікаво анімуються, як ви бачите, є різні типи анімацій. Якщо у вас є необхідність не витрачати день-два на розробку анімації бургеру, там, кнопок та всього іншого, ви можете все це за там годинку підібрати, накидати технічне завдання, і все це, ось досить таки цікавий вигляд. <laughs> І все це просто ставити, щоб вже використовували. Далі, що вам необхідно зрозуміти, що окрім того, що ви робите анімаційні блоки, у вас є ще готовий дизайн, який є тут. Він складається, як ви пам'ятаєте з попередніх уроків, з дочірніх елементів. Тут материнського нічого немає, все воно розкинуте в UI Kit. А для того, щоб просто заанімувати все, ви проходите через вкладку Prototype по кожному із цих вкладок і анімуєте те, що вам необхідно. Ось, наприклад, як тут, як ви бачите, по кліку в нас з'являється Choose. Далі в кнопках ми те ж саме все проводимо через ось такі зв'язки, налаштовуючи кожному все це. Тут доробити треба, звичайно. В Color UI ми нічого не робимо, в ефектах нічого, в намберах теж нічого, в іконках нічого, логотипах теж, на жаль, тут мало чого продемонструвати можна, але ось, наприклад, ось ці кнопки в лісті я б зробив би кнопками, а не текстом, як тут. Хто на стрімі тоді робив, ті молодці. Ті молодці, тому що там зробили правильно все через кнопку, і при ховері це все якось підлаштовується. Ну і, наприклад, в хедері у нас теж є ось такий меню nav. Давайте перейдемо до нього і подивимося, як він виглядає. Ось. Якщо ми зайдемо в прототипи, ми підключимо ось це значення, це стан hover, це фокус. Ось, чудово. Ось цей стан ми підключимо change to при ховері. Давайте dissolve зробимо. А ось це, коли ми натискаємо, наприклад. Так, це pressed. Да, це до того часу, поки натиснуто, while pressed, ми зробимо dissolve ось так. Що це нам дало, коли ми відкриємо цей проєкт 1440 в перегляді для клієнта демонструвати, то в нас всі. До речі, хто не знав, як прибрати ось цю верхню полосу, щоб вона не заважала, коли ви верх наводите, то Ctrl і ось ця кнопочка, я ось продемонструю фотку, не знаю, як вона називається, боковий якийсь так ось наклонений слеш чи що. І бачите, в нас це працює. Якщо не бачите, трошки я погано по якості зробив. Давайте трошки зробимо не цей синій, а давайте ось цей. Наприклад, я просто продемонструю, що це працює. Ось. Як ви бачите, все чудово працює. Ну, ось ці кнопки треба підключати. Точково ви робите анімацію блоків, які необхідні. Також ці блоки ви можете потім додавати в секції, писати певні правила тут. І, як ви бачите, це все одно буде використовуватись нормально. Як ви бачите, все працює, навіть якщо воно є в секціях. Тут поруч можна написати правила для цього блоку, а назвати цей блок, ну, наприклад, ось так. Main page, title, description, image 1. Ось так все. І так у вас будуть вони дублюватися, з'являтися якісь інші анімації, все це буде підтягуватися. Кожний елемент підтягуватися окремою анімацією. На жаль, поки от ось така ситуація з анімацією. Легше способу, якщо ви хочете прямо анімуватись, використовуючи UI Kit, я поки не знаю. Це мій авторський, мабуть, навіть спосіб, але колись він підійшов, ми працювали так, було дуже зручно, тому я такий вам і продемонстрував. Що я хочу взагалі від вас? Спробуйте зробити домашку. Я не впевнений, що ви правильно зробите, але спробуйте. Заанімуйте певні ось ці екрани. Я навмисно їх не анімував. Ось тут, наприклад, давайте заанімуйте, щоб рухалася певна ця ілюстрація по ліво-вправо, вниз, вгору. Десь заанімуйте, щоб з'являлася хедер, спробуйте погратися. Ну і також там, наприклад, логотипи підлітали кожен окремо. Спробуйте зробити, щоб тут змінювалося при натисканні з Build на Refine зображення. Це теж анімація, вона досить таки проста, мені здається. Хто зробить, молодці, хто не зробить, нічого страшного. Для вас це був цікавий, я думаю, корисний урок на майбутнє. Ось така домашка. Заанімувати там, давайте, хедер, щоб з'являвся, щоб в перший екран при з'явленні, щоб з'являвся ось цей блок і з'являлися також ось ці при натисканні на Refine інші зображення. Тобто є Build зображення, є Refine, інше зображення. І також давайте, щоб ось ця анімація теж рухалася вгору вниз, вліво-вправо, якось цікаво. Ну, можна подумати. Це все з анімаціями. Наступний модуль буде про певний базис, який я хочу, щоб ви в кінці зрозуміли та зрозуміли весь курс завдяки цьому п'ятому модулю. Не думаю, що буде досить багато практики, але якісь фішки цікаві я все ж таки продемонструю. Я вітаю, що ти дійшов аж до такого рівня, що ти вже 4 модулі, там навіть більше півроку зі мною. Дякую, що дивишся мене. І удачі в вивченні дизайну.